Всім привітики! Сьогодні у нас така тема, що заважає вам здійснити вашу мрію. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Вайбер, Телеграм. Приймаю тільки по запису, ніяких помічників, нікого в мене немає. Ну, поїхали. Кожен загадує сам себе, думає про себе, про свою мрію і будемо дивитися, що саме заважає вам здійснити вашу мрію. Що заважає вам здійснити вашу мрію? Що заважає? Кстати, знаєте, зараз на даний момент ви як підвісли. Підвісли і, ну, в принципі, відкриття є. Відкриття до мрії, да, дорога є відкрита, але ви чомусь стоїте, як підвісли на одному місці. Знаєте, в мене таке враження, що ви просите. Може, хто навіть працює з мастером, хто просить вищі сили, може молитеся, да, може навіть звертаєтеся як до свого роду, але просите допомогу звише. Знаєте, мрія зв'язана, я б сказала, ну, щось фінанси в мене йдуть, фінанси, якесь благополуччя. Більше щось фінанси йдуть. Знаєте, через якісь фінанси ви як відкриваєте собі нове життя, нову дорогу. Розумієте? Але стоїте в підвішеному стані. Ну ви конкретно, чітко ви просите. Ви просите вищих сил. Що заважає вам здійснити вашу мрію? Дивимося. Ви заважаєте. Розумієте? Ви йдете, я б сказала, дуже сильною людиною. У вас може бути конкретно розвинута якась інтуїція, навіть хтось може там і картами займається, свічками, да? Но ви чимось як займаєтеся. Ви як самі собі перекриваєте дорогу. От ви йдете, да, у вас падає ісполнення. Потім в один момент своїми мислями ви собі просто перекриваєте. Розумієте, перекриваєте цю дорогу до вашого здійснення. І за того йде такий як блок, воно блокує. Ніхто вам, я не можу сказати, що тут якесь магічне втручання йде, хтось вас збиває з путі. Ні, ви блокуєте своїми мислями дорогу до здійснення. Розумієте, чого так происходить? Чому так происходить? Да? Подивимося. Що у нас тут? Дивіться, ви дуже сильна людина. Ви сильна людина, ви в цьому житті привикли брати от все. Ви, знаєте як, от ви задумали, запланували, все, я цього доб'юся. Але в цьому випадку трішки інша ситуація у вас.
Ви йдете, у вас відкриті можливості, да, до цієї мрії. Вона здійсниться у вас ця мрія. Просто трішки змініть себе, свої мислі, відкрийтеся, дайте війти. Розумієте, дайте війти. От ви сильна людина, і ви цією силою перекриваєте. От ви думаєте, так, там загадала те-те-те, в мене скоро здійсниться. Тут же в цей момент, ай, плюнула, все, воно мені не треба, нічого в мене не виходить, я не хочу. Проходить якийсь час, ви знов вертаєтесь до цього. Розумієте, знов вертаєтесь до цього, бо ви хочете здійснення. Треба трішки себе, знаєте, як перепрограмувати себе в тому плані, що от я хочу, я доб'юся, і до мене це прийде. Не блокуйте себе. Ви людина сьогодні силою. І буде вам здійснення. От такий сьогодні у нас був розклад. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Вайбер, Телеграм. Приймайте во благо і не блокуйте себе. Всім до побачення.